Головний ефект медитації – це показувати дорогу, показувати шлях крізь мінне поле, крізь темряву. От уявіть, якщо б у нас була карта мінного поля, і ми знаємо, куди йти, куди не потрібно йти. Хотіли б мати такий інструмент? Намаскар, дорогі друзі. Так, один з головних ефектів медитації – це розсіювати тьму, яка йде навколо нас. От уявіть, ми йдемо по життю, рухаємося, виконуємо наші задачі, будуємо своє життя. І буває таке, що ми не знаємо, куди нам йти, куди правильна дорога. І приходить в один момент усвідомлення, яке відкриває нам цей шлях. І особливо я довіряю тим усвідомленням, які приходять під час медитації. Тому що медитація від латинського слова meditatio, це означає такий глибокий роздум. Коли ми роздумовуємо над глибокою, широкою, високою, великою ідеєю. <clears throat> І ця ідея є, що вища свідомість – це все, що є навколо. Все, що ми можемо побачити, все, що не можемо побачити, це все є вища свідомість. Відповідно, я теж є вища свідомість. І як це так? І коли ти концентруєшся на великому, твій розум розширяється і приходить усвідомлення, як потрібно рухатись, як потрібно вирішувати ті задачі, які в повсякденному житті нам приходять. Тому що коли ми концентруємося на задачі, так, і на проблемі нашій, які в нас є, ми звужуємо свій розум до розміру цієї проблеми. Щоб знайти вихід з проблеми, потрібно мислити ширше, ніж та проблема. Знаєте, як то кажуть, вирішення проблеми знаходиться завжди на рівень вище, ніж сама проблема. Тобто, коли ми стоїмо на першому поверсі, так, а проблема у нас на п'ятому, ми такі дивимося згори, це <laughs> знизу вверх, і воно здається таке велике, типу, не знаю, як це вирішити. І коли ми піднімаємося по ліфту там, на 10-й поверх, ну, ця п'ятиповерхівка біля 10-го вже не стається така велика, вже вона маленька, ми бачимо. Якщо ми піднімемося на 100-й поверх, ну, це взагалі така от крихітна точка, це наша проблема, яка не має жодного значення, тому що ми вже піднялися вище, ми вже мислимо набагато ширше. І от медитація – це спосіб розширити наше мислення. Коли ми сідаємо і погружаємо собі в голову ідею мантри. Мантра Баба Нам Кевалам. І ця ідея мантри, вона розширяє наш розум, вона відкриває нам ті горизонти, які нам були невидні. Ми сідаємо в медитацію, ми відключаємо всі органи відчуттів. То ми закриваємо руки, ми схрещуємо ноги, закриваємо очі, притискаємо язик до піднебіння.
Ми уявляємо, що цього світу абсолютно не існує. Ми потрошку-потрошку віддаляємося від цього, наче ми возвишаємося над цією планетою, і вона стає маленька, крихітна, і взагалі перестає існувати все, що навколо нас. Наше тіло, ми починаємо, що ми не є це тіло, і воно розмивається, залишається чиста свідомість. І ми цією чистою свідомістю концентруємося на одній точці, на ідеї мантри. Вища свідомість – це все, що навколо. Любов – це все, що навколо. Коли ми поміщаємо в свій розум ідею, яка є ширша за наш розум, це як ми поміщаємо щось таку от коробочку, яка тягнеться, знаєте, така резинова коробочка. Ми туди поміщаємо щось велике, більше за коробочку, і коробочка розтягується. Так само наш розум, наше мислення. Коли ми наш розум поміщаємо ідею, яка є більша за його так, розміри, так, ми розширяємо його. От ідея мантри, вона є абсолютно висока. І в такий спосіб до нас приходять різні усвідомлення, які можуть бути зв'язані з духовністю, можуть бути зв'язані з матеріальним, там, фізичному, психічному, духовному, немає значення. Якщо ми розширили нашу свідомість, ми на всі сфери нашого життя дивимося по-іншому. Ми абсолютно усвідомлюємо себе краще і все, що ми бачимо навколо. Ми стаємо чутливіші. От рівень чутливості збільшується. І знаєте, це як от в темряві ми не можемо ходити швидко, ми не можемо рухатись відкрито, ми не можемо йти просто в темряву. Ну, деколи є страх, так? От уявіть, от кімната, яка є темна, чи там квартира темна, яку ви не знаєте, будинок, і ви повинні ходити без світла, тобто абсолютно ніякого світла немає. Як ви будете ходити? Ви так будете. От руки перед собою, акуратні кроки, щоб ніде не вдаритись, ніде не перечепитися, тобто максимально обережно і повільно будете ходити. А як тільки ви дістанете ліхтарик, от ліхтарик дістанете, от, і ви ходите, і ви бачите вже там на крок, на два, такий невеличкий ліхтарик. Ви вже можете швидше йти, тому що ви вже бачите, де стіна, де не стіна, ви можете рухатись. А от уявіть, якщо ви взагалі включили повністю світло в будинку, все абсолютно видно. А якщо ще дали вам карту в руки, як по тому будинку йти, ви якби абсолютно розумієте, як йти. Так само це медитація так працює. Спочатку ми в темряві. Ми не знаємо, як цей світ працює. Ну, ми всі народилися і попали в темряву. Що таке дитина, так? Це означає, що дитина не знає ні законів цього світу, як все працює, вона не знає, як заробляти гроші, вона не знає, як лампочку включити, вона не знає, як працює холодильник, вона не знає, як взагалі це все працює, чому так, чому так. Тобто діти задають мільйон запитань, що вони просто не знають, вони хочуть дізнатися, і вони того все пробують, все то доторкаються, про все питаються, всім цікавляться. Хочуть дізнатися, а що це за місце, куди я потрапив? Що це за оцей будинок, який план в ньому, що в ньому робити, які в ньому задачі, <laughs> хто я такий? Вони досліджують своє тіло, вони досліджують весь світ.
І от медитація, вона допомагає пролити світло на все. Тобто спочатку ми з маленьким ліхтариком ходимо, і з кожною медитацією ця сила того ліхтарика стає більшою. І ми все далі, далі, далі бачимо від себе. І ми можемо орієнтуватися, куди нам рухатися. Якщо ми рухаємося в темряві, дуже повільно, дуже акуратно. Якщо включити світло, все зрозуміло в житті. Куди мені, що мені робити, хто я такий, стає зрозуміло своє призначення. Тому що, напевно, знайти призначення – це от найцінніше, що може бути в нашому житті. Коли ми розуміємо, навіщо ми в цьому світі є, і яка наша місія, що ми можемо зробити. Тому що місія полягає в тому, щоб щось створити, щось зробити на благо всього світу, на благо всього живого. І коли ми віднаходимо цю от ціль нашу, ми розуміємо, нам в цю сторону. Можливо, не зразу, тому що це от бачення свого призначення, воно знаходиться на дорозі. Тобто ми рухаємося, ми пробуємо, ми медитуємо, ми стараємося і ми знаходимо. І коли ми знаходимо, це безцінний скарб. Тому що ми знаходимо цей план. <laughs> План, по якому рухатись. І тоді все чітко, повний вперед. Так, щоб здійняти літак, потрібно максимально нажати на газ на старті, щоб він піднявся. Вже коли він піднявся, він ще може там летіти там, на крейсерській швидкості, спокійно, так. Але щоб відірватися, потрібна максимальна швидкість, максимальний газ. От коли ми розуміємо, куди нам, все ясно. А медитація дає цю ясність. Тоді ми включаємо повний газ. Друзі, медитація кожен день дає вам безмежне джерело реалізації. Бажаю вам це джерело відкрити. Хай буде в вашому житті світло. Намаскар.